Вітаємо у центрі реабілітації, оазисі підтримки та надії, де кожна людина зустрічається з розумінням та висококваліфікованою допомогою. У непростий час воєнного стану місія центру набуває особливої актуальності – забезпечити право кожної особи на повноцінне відновлення і реінтеграцію в суспільство. Використовуючи сучасні методи та технології, фахівці центру забезпечують індивідуальний підхід, зосереджуючись на зміцненні фізичного здоров'я, емоційного благополуччя та соціальної адаптації відвідувачів.
Центр реабілітації став опорою для постраждалих. Так говорять самі його відвідувачі. Історія центру – це історія відданості людей, які в ньому працюють. Багато спеціалістів разом з центром перетнули міста та різні області України, аби продовжити своє покликання – допомагати, підтримувати та відновлювати. Наші фахівці з гордістю діляться своїми історіями адаптації та зростання в обставинах, які випробували нас на міцність. Під час війни наша відданість та рішучість тільки зміцнили. Ми пройшли складний шлях від переселенського переїзду до розбудови нового дому для наших клієнтів і співробітників, де кожен може знайти підтримку та професійну допомогу. Разом ми відкривали нові двері до можливостей, застосовуючи новітні технології та методики для реабілітації. За кожною розповіддю незламна віра в майбутнє, де кожна людина має шанс на повноцінне життя.
Ми відкриваємо завісу над внутрішньою роботою центру, показуючи, як наша відданість і адаптація до непередбачених обставин дозволили нам продовжити виконувати нашу місію.
На базі нашого центру функціонує так звана мультидисциплінарна команда, яка включає в себе всіх потрібних фахівців для нашої роботи. Це лікар-травматолог, лікар-педіатр, лікар-терапевт, ерготерапевт, фізичний терапевт, ну і лікар-фізіотерапевт.
Моя головна мета – це відновлення фізичних функціональностей людей, які до мене потрапляють. Здебільшого це є військовослужбовці, які отримали мінно-вибухові травми, або люди, які перенесли інсульт. Також є в мене діти і є дорослі люди з ДЦП, і є люди з аутичним спектром.
У нашому центрі велика кількість людей і дітей, які проходять реабілітацію. Загалом діти це з такими нозологічними формами, як ДЦП та аутизм. Особливу увагу потрібно приділяти дітям з аутизмом, так як у них є проблеми з комунікацією. Підібрати правильних спеціалістів, щоб вони знайшли спільну мову з дітками. Це і психолог, і фахівець з розвитку мовлення, і спеціаліст з фізкультури, масажист. І тоді, коли працює вся мультидисциплінарна команда, ми працюємо на хороший результат.
Хочу вам показати реабілітаційний стіл, який нам допомагає відновити верхні кінцівки з різними нозологіями. Ми працюємо і з людьми, які втратили здобуті навички.
З натяжку от, на пальці розгиначі, ну, розминати тако пальці більшості. Одним словом, скажу так, що реабілітаційний стіл — це дуже добре, бо інколи буває це, що одно діло, коли ти, наприклад, даєш там різні завдання, там більшості пазли або що ж такого, і людина там мислено все робить, а це ще потрібно і руками, щоб руки розроблювати.
На даному занятті ми проходимо профілактику вальгусної стопи, коригується м'язова сила і нарощується м'язовий корсет дитини.
Спілкуючись з нашими слухачами, я тут працюю недавно, але помітила те, що єдине їхнє прохання і побажання – це бути тут подовше і почастіше, <laughs> тому що їм тут дуже подобається. Незважаючи на такі трудності, проблеми, з якими вони стикаються в житті, вони є позитивні, позитивно налаштовані, життєрадісні.
Мені допомагають відновити, наскільки це можливо, повноцінне життя, повноцінний рух, відновити якість мого життя. Я дуже вдячна реабілітологам, які мають сучасний підхід до вирішення моєї проблеми. Фізіотерапія також допомагає мені вирішити ці всі питання. Ну і взагалом всі фахівці, які зі мною працюють, я бачу, що вони працюють старанно, вони знають сучасні світові протоколи, і для мене це достатньо високий рівень цього центру. Це чому я його і вибрала.
Якщо оцінювати доброзичливість відношення в центрі Донбас-Прикарпаття по 12-бальній системі, то тут 12,5. Всім треба брати з цього приклад.